Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою, мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Соловейко, співець закоханих сердець. Казка. В мальовничому королівстві жив собі король. До самого обрію піднімалися вершини синіх гір, а десь там, вдалині, височіли шпилясті засніжені маківки гір, що підпирали самі небеса. У долини збігали бурхливими потоками ріки, на схилах тішили око джерела із кришталевою цілющою водою. Часом гори розступалися, даючи нагоду тішити усе суще широкими родючими долинами. Височенні пагорби закривали їх від холодних вітрів, тому на цій благодатній землі росли найдивовижніші фрукти та овочі, які тільки були посіяні богами на землі. Та король був пихатий і дуже заздрісний. Він хотів володіти усіма дивами світу. Чув він від купців, що приїхали із далеких степів, про різні чудасії. От зібрав він своїх бояр і каже: багатий наш край різними звірами, птахами, риби вдосталь у наших ріках, у долинах виноград та рідкісні овочі ростуть, маємо хліб та до хліба. Так, так, кивали головами бояри та вельможі, все це правда, королю. Але кажуть купці, що у їх степах є диво птах. Він співає так гарно, що тривоги людські відступають, старим повертається молодість, а у зранених душах назавжди поселяється любов.
Усі присутні завмерли, слухаючи розповідь короля. До чого він веде? Я хочу мати такого птаха, вигукнув король, вередливо тупнувши ногою. Що про мене сусіди скажуть? Вони будуть сміятися з мене, що мені не вистачило грошей купити того птаха. Ваша вельможносте, вийшов перед королем його звіздар. Неможливо мати геть усе на світі. Купці розповідали про соловейка, невеличку пташку, яка живе у їх землях. Вона справді має прекрасний голос, але в горах вона не буде співати. Ув'язнена у клітці, вона буде тужити за рідним краєм, своєю парою. Соловейко не буде співати і швидко помре. Припини молоти несенітниці. Купці розповідали, що найбагатші вельможі володіють солов'ями. Вони живуть у золотих клітках. І уяви собі, король наблизив своє лице до звіздаря, уяви собі, співають. Звіздар не став перечити свому господарю, знаючи його запальний характер. Послали гінців у різні государства, царства. Король обіцяв великі гроші тому, хто принесе йому соловейка. А тим часом вирішив трохи розважитися і поїхав на полювання. Королівське полювання – то велика подія для краю. Сотні слуг, гайових, вельмож, цілі зграї мисливських собак. Поки їхали, то такий рейвах здійняли, що уся звірина порозбігалася. Що вже не намагалися зробити гайові, але полювання не вдавалося. Уся ця пихата громада хіба що пила та гуляла на лісових галявинах. Сів король на коня та й вирішив трохи прогулятися лісом. Ніхто й не зауважив, де він подівся. Недалечко від'їхав. Дивиться, а біля джерела сарна пасеться. Вихопив король лук, та сарна уже зникла з очей. Тільки тріск кущів виказував її рух. Помчав король за сарною і таки влучив момент. Його стріла уп'ялася їй в стегно. Стрепенулася сарна і впала на смарагдову траву. Вихопив мисливець за халяви чобота ножа, спішився, наблизився до своєї здобичі, щоб горло перерізати. Дивиться, а перед ним прекрасна діва лежить. У її нозі його стріла стерчить.
Не вбивай мене, лицарю, просить, а віднеси мене до моєї мамки, щоб вона мене порятувала. Я тобі ще в пригоді стану. Добре, каже король, скажи, куди нести тебе, я а сам від красуні очей відвести не може. Та тут, недалечко, проказала, ти неси, а я тобі дорогу показувати буду. Довго чи коротко, але таки приніс дівчину до лісової хижі. Назустріч вийшла стара жінка і забрала свою доньку. Роззирнувся король навколо, а не знає, де він опинився, лише кінь його вірний коло нього. Хотів запитати, як додому повернутися, але нема кого питати. До хижі не доступишся, бо ні вікон, ні дверей не видно. Став як вкопаний і, напевне, вперше в житті не знає, що робити. Сів під буком на траву та й не щувся, як задрімав. Прокинувся він в своїх хоромах, кликнув слугу, а до нього та прекрасна лісова діва виходить, принесла поїсти й попити. А чому я тут лежу? Питається король. Де моя мисливська свита? На тебе великий вепер напав, відповідає діва. От уся свита зі страху й розбіглася, а я тебе знайшла й додому доправила. Нічого не пам'ятаю, спробував бодай дещо згадати король, та лише голова розболілася про те, що сарну поранив і під буком заснув, геть усе забув. А тебе як звати? Дана я, донька гайового з Чорного лісу, відповіла, як джерельна вода задзюрчала, тихо так, мелодійно. Ти не хотів нікого бачити, крім мене, тож я тепер тобі служу. Минув деякий час. У замку геть усе змінилося. Король не хотів нікого бачити із старих слуг. З вельможами та боярами розмовляв тільки на офіційних заходах. Навіть свою королеву і доньок звелів не пускати до нього. Усім стала заправляти Дана. Незабаром до короля дійшли чутки, що королева уже котрий день не виходить із своїх палат та тяжко хворіє. Вирішив таки навідати королеву. Приходить до неї і бачить, а вона уже ледве дихає. Жовта уся, схудла так, що лише шкіра і кості. Глянула на свого короля, сумно усміхнулася і відійшла у засвіти. Звела її зі світу своїми чарами Дана, залишився король удівцем.
Журився король недовго, десь за тиждень, як поховав дружину, стали повертатися із чужих країв ті гінці, що він їх за соловейком послав. Кожен із них викупив для свого короля солов'я, бо то було якраз початок літа, і солов'їв по сусідніх землях було вдосталь. Вони саме із своїми самичками пташенях повисиджували. Радісний солов'їний спів лунав над гаями, садами та лісами. Молоді пташенята ще у гнізді пробували підспівувати батькові, тож над світом лунали цілі солов'їні оркестри. Поставили у тронній залі клітки із солов'ями, а ті не співають. Непримітні такі, невеличкі, як горобці, сидять, голови повтягували в плечі, злякано роззираються навколо. Були серед них і коричнево-сірі, і з червоною плямкою на грудях, і з синіми спинками та світло-сірими животиками. Ходить поміж кліток король у суцільній тиші, тільки чутно, як сопуть гінці. «І на що ви мої гроші витратили?» – грізно запитав король. «Пощо ви мені тих горобців понавозили?» «Я ж вас попереджав, мій королю», – почувся голос звіздаря, що вийшов за спини гінця. «Соловейки в неволі не співають». «Чому ж це соловейки не співають?» – почувся голос Дани з іншого кінця зали. «Мій королю», – вона граціозно вклонилася володарю. «Цим птахам треба просто відпочити з дороги, попити джерельної води, і завтра ввечері вони потішать вас своїм чарівним співом». «Роби, як знаєш», – роздратовано відповів король. «Бачу, тут тільки в тебе вистачає глузду дати ладу будь-яким проблемам». Він різко розвернувся і пішов до своїх палат. А Дана знала мову птахів і звірів. Як тільки усі гінці й слуги покинули тронну залу, вона щільно зачинила двері і обернулася на джерелицю, потворну лісову істоту. Джерелиця глянула на птахів своїми жовто-зеленими зміїними очима, промовила: «Якщо завтра ввечері ви не почнете співати, то я повирізаю ваші язики і приготую з них небачений ще в цих краях паштет для короля». Вона підійшла до кліток, витягла двох синіх солов'їв і просто тут таки зжерла їх з пір'ям, смачно облизавши пальці.
Решту безголосих літунів я просто зжеру», попередила вона солов'їв байдужим голосом. Стрепенулася, перетворилася знову на прекрасну діву лісову, вийшла з зали. «Погодуйте птахів та дайте попити джерельної води», наказала вона слугам. На другий день після вечері уся королівська свита на чолі з володарем потягнулася до тронної зали. Там панувала напівтемрява. На стінах горіли тільки нечисленні смолоскипи. Король сів на свій трон, а слуги за помахом руки Дани зняли шовкові покривала з кліток. Раптом почувся несміливий тьох, тьох, тьохкіт з однієї клітки, потім з другої, потім з третьої. За якусь мить солов'ї співали вже у всіх клітках. Їх пісня була сумною. Вони тужили за рідними домівками, за своїми коханими та пташенятами. Але спів, вочевидь, був як сон. Люди не розуміли, про що співали солов'ї, але мелодія дійшла до найпотаємніших куточків душі, зачепила найтонші струни людських сердець. Король сидів на троні, а з його очей текли сльози. Вони омили його отруєну чарами джерелиці душу. Полуда спала з його очей, і він побачив біля свого трону не прекрасну лісову діву, а потворну джерелицю. Та сиділа зачарована солов'їним співом, не в силах протидіяти йому. Спів пташок паралізував її руки, усе її тіло. Вона завмерла нерухомо в одній позі, не маючи змоги щось змінити. Тільки очі її хижо блистіли, готові зжерти будь-яку з тих пташок. У гірських лісах не живуть соловейки, тому вона знала про них лише з розповідей старої няньки Кикимори. Але та ніколи не розповідала їй про магічну силу солов'їного співу. А може, й розповідала, тільки джерелиця пропустила все повз свої вуха. Цілу ніч співали солов'ї, а люди слухали їх неземний спів. Як тільки пролунав спів третіх півнів, солов'ї замовкли.
Наступила тиша. Люди сиділи, стояли, зачаровані невідомими мелодіями маленьких пташок. Стрепенулася й джерелиця. Вона вмить перетворилася на сову, вилетіла у відчинене вікно. Її ворожба більше не діяла на короля. Неможливо зачаклувати чисте серце, сповнене любові. Король наказав відчинити усі клітки з птахами. «Я не хочу, щоб ви тужили за своїми домівками», – сказав він до птахів. «Я не знаю пташиної мови та зрозумів без слів ваш біль та ваш жаль. Летіть додому, а може хтось з вас захоче залишитися. У моєму королівському саду звіздар для вас облаштує затишну місцину, щоб ви могли звити гніздечко. Я дуже хочу, щоб для когось з вас мій сад став і вашим домом. Я зрозумів, не потрібна солов'ю золота клітка, краще йому зелена вітка». Багато пташок зраділи волі, полетіли до своїх домівок. Але один соловейко довірливо сів на спинку трону і заспівав веселу пісню. Потім він полетів до свого краю. Наступної весни він повернувся до королівського саду. У розлогих кущах крушини неподалік потічка звили пташки затишне гніздечко. Там висиділи трійко пташенят. Багато ночей співав соловейко пісні своїй коханій. А король з новою королевою та своїми дівчатами й синочком насолоджувалися цим дивовижним співом. Диво співу соловейка не тільки в його мелодійності, диво в його щирості. Адже там, де панують справжні почуття, там відбувається жива магія. Вона очищає душу, розкриває серця, дарує людям кохання, а світові дарує гармонію.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч, спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць, зіронька колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.